Минулого тижня Слов'янська санітарна станція приголомшила новиною про забруднення озера Репне. Велась мова навіть про заборону купання. На доказ такої міри спеціалісти озвучили цифру. Рівень кишкової палички завищено у 5 разів. Результати досліджень викликали запитання у лаборантів Слов'янського курорта, які також відбирають проби в озерах і мають зовсім інші результати.
И бактериология, и химанализ показывают то, что, значит, в воде отсутствуют нитраты, нитриты. Ну, как это говорит о том, что, ну, как бы фекальных масс нету. То есть, когда попадают, обычно в воде завышенные эти показатели. У нас идут режимные наблюдения за озером, потом имеются скважины, значит, наблюдательные скважины. Вот, и как бы ведутся наблюдения. Вот, у нас на базе есть лаборатория.
Лаборатория лицензирована, сертифицирована.
Вот. Да, она по евростандарту ISO аккредитована, то есть мы подтвердили свою аккредитацию в этом году. Имеем право исследовать воду, различную воду, можем из скважин, вот, ведем режимное наблюдение за озером и за скважинами РАПы.
Как часто у вас отбор воды идет?
Ну, летом отбор воды делается 3 раза в месяц.
Розходження у результатах спеціалісти Словкурорту пояснюють різницею обладнання. Тобто лабораторія санітарної станції призначена для перевірок річної води, а лабораторія курорту для перевірок високомінералізованої. Тому результати лабораторних досліджень могли бути хибними. На практиці ж претензій до якості води у відпочивальників немає.
Во время обходов зон климатолечения, практически мы их делаем каждый день, как раз на климатозоне вот санатория «Юбилейный» люди только благодарят. Одна женщина высказалась так: я была со стороны плит, никаких удобств, ничего, здесь есть и душик, есть и туалет, так еще за тобой и медсестра присмотрит. Вот такие вот, поэтому я считаю, что <laughs> ну, не совсем понятная ситуация со всем этим.
Но, да. И вы знаете, у нас в зоне климатолечения, в каждой зоне климатолечения есть медицинский пункт, где находится постоянно медицинская сестра. Жалоб на состояние здоровья у посетителей зоны климатолечения не было.
Для того, аби довести, що вода озера Репне відповідає санітарним нормам, було прийнято рішення провести спільний водозабор. В процесі прийматимуть участь спеціалісти Слов'янської СЕС та Слов'янського курорту. Третейським суддєю можуть виступити і спеціалісти Сіверськодонецького басейнового управління водних ресурсів, якщо їх лабораторія підійде для роботи із високомінералізованою водою.
Врахувати потрібно буде і програму досліджень спеціального інституту курортології, де вказано, які конкретно реактиви та види досліджень використовують для окремих водойм. Саме цими нормативами користуються спеціалісти Словкурорту, розуміючи, що від якості води залежить якість лікувальної грязі, яка має прямий вплив на пацієнтів. Не маючи права на замовчування негативних результатів власних досліджень, спеціалісти Словкурорту наголошують, якби рівень лактозопозитивної палички у водах Репного і дійсно був завищений, то були б завищені і деякі інші показники, прикладом синьогнійна паличка. Такого результату зафіксовано не було. Отже, поки запитань по аналізам більше, ніж відповідей. Отримати їх, сподіваємось, після спільних заборів проб води.
А дальнейшие действия – встречаться с представителями города, встречаться с представителями СЭС, проводить параллельные, допустим, по поводу озера, параллельные заборы проб воды, вот, чтобы мы тоже за то, чтобы вода была чистая, нормально, чтобы людям было комфортно отдыхать.